Даю слово наступному чоловіку. Представтесь, будь ласка.
Олександр Кулик, газета «Полтавська думка», головний редактор. Я щось думав, що сьогодні буде більше людей на цьому Майдані. Кажу, Олександр Кулик, газета «Полтавська думка», я перед вами. Я щось думав, що буде більше людей тут на сьогодні на Майдані. Сьогодні досить актуально звучить Тарас Григорович Шевченко. Тут попередній виступаючий говорив, що 7 мільйонів наших громадян, в основному жінок, миють унітази по закордонах. Ви пам'ятаєте, що Шевченко сидів в Російській імперії, був висланий на заслання і там написав свого вірша, який сьогодні теж досить актуально звучить. Мені не говоріть. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Оце ті люди, що сидять в уряді. Оце той президент, який приспали своїми заявами нас, українців, про вступ в асоціацію. І вони її окрали. Це цинічно було. Прозвучало рішення уряду про відмову від спілкування з Європою. Це наскільки було цинічно, що я не можу, я політик давно, я не можу це зрозуміти, як таку владу ми, люди дорогі, обрали. Чому ми пустили до парламент цих виродків? Чиїми голосами вони були обрані? Наш вибір завжди під час виборів. Я чогось під час виборів, тоді, коли ми голосуємо, оце тих сьогодні немає на Майдані, вони підуть на вибори. І вони як проголосують? Вони не проголосують так, як ми. Правильно не проголосують. А в чому біда? В тому біда, що наш голос, голос опозиції, голос людей праведних, не доходить до тих людей, голос яких на виборчій дільниці буде мати однакову вагу з вашим. Я мушу зробити закид до опозиції. Як так сталося, що по Україні під час парламентських виборів був зданий регіоналам, умисно зданий регіоналам 31 виборчий округ?
Я знаю, хто це зробив, я знаю, хто це зробив по 151-му окрузі на Полтавщині. Я йшов по Кобиляках, кожен другий виборець за мене проголосував. Хіба це не було зрозуміло? Сьогодні опозиція мусить бути серед людей в кожному селі. Сьогодні опозиція повинна доносити інформацію і не говорити, не декларувати. Вона повинна захищати. Сьогодні людям пече не відсутність шматка хліба, дорогі мої. Ви подивіться, скільки автомобілів дорогих стоїть. Сьогодні людям пече найбільше несправедливість. Людина не захищена в суді. Людина не захищена у виконавчому органі влади, коли до нього звертається. Вона не може скрізь, сказав Віталій Кличко недавно по телешоу, скрізь, скрізь, не, каже, що я за нього не агітую. Але мова йде про те, я безпартійний чоловік, мова йде про те, що сьогодні корупція пронизала всі структури влади. І це болить кожному нам, українцю. Як змінити ситуацію? Ми повинні закликати опозицію, тих депутатів, які сьогодні ділять бюджетні гроші і в своїх інтересах разом з регіоналами ділять. 5 мільйонів грошей бюджетних. На куди поділили? Я народний депутат третього скликання, я все це знаю, як це робиться. Вони гризуться між собою, а коли приходить дільот грошей, ділять в своїх інтересах. 5 мільйонів бюджетних грошей поділили на те, щоб через собі на подорожі, і щоб по віп-зонах в аеропорту проходити не так, як ми, прості люди, будемо туди ходити, а через віп-зону 1800 гривень, що він там 5 хвилин побуде, чекаючи літака. І це ділили разом регіонали і опозиціонери в парламенті. Ця інформація скрита, але ми, журналісти, донесли цю інформацію до народу. Все це мусить знати народ. В Біблії сказано, не бійся того, хто тебе хвалить. Тому я сьогодні критикую не тільки владу, критикую опозицію. Сьогодні всі депутати мусять бути в глибинці, і зустрічатися з людьми, захищати кожну людину і доносити цю інформацію. І тоді, коли люди відчують, що в селі, в далекому глухому селі людину захистили, тоді нам на виборах будуть голосувати правильно. Слава Україні! Ми переможемо, я в цьому переконаний.